Миколай закінчується, а в мене під подушкою нічого немає. Тому так строгенько, до Святого Миколая. Святий Миколай, де мій подарок? Подарок! <laughs> От якби все в житті так було, як оцей подарок від Святого Миколая, який я сама замовила і отримала по новій почті. Подивимось, подивимось, що тетя Таня собі замовила. Спочатку дивимось подарок, а потім я вам скажу ціну. Хорошо? Я б могла сказати, а ну здогадайтесь, що тут лежить. Але з високою ймовірністю ви не здогадаєтесь, бо це не їжа. І це не для кухні. Це мені, знаєте, чисто із професійного інтересу. Це подарунок, який придумала дуже відома українська блогерка Кенді Суперстар. п'ятнадцять мільйонів підписників в Ютубі і в Інстаграмі. Коротше, дівчинка, дівчинка, молода жінка з рожевим волоссям, яка робить бізнес абсолютно на всьому. І я вирішила, я просто хочу подивитися продукт, який вона виробляє. І я замовила. Це називається, зараз скажу, як називається секретний продукт. Я замовила у неї, у Кенді Суперстар, секретний продукт. Оце секретний продукт від Кенді Суперстар. Тобто я замовила кота в мішку. Витягуємо кота в мішку. Ану. Боже, щось рожеве. Ой-ой-ой-ой-ой. Почитаємо, що написано. Е, за що я заплатила? Скільки заплатила, скажу в кінці. Ц-, е, ц-, він рожевий і заряджений потужним дівчачим вайбом. Усередині цілий набір, з якого ти можеш створити дещо унікальне. Це передноворічний ритуал, який дасть тобі шалену мотивацію. Він стане найкрасивішою прикрасою мого дому. Що може стати найкрасивішою прикрасою мого дому? Отак, з досвіду е, мого життя. Ну, не найкрасивішою прикрасою, <laughs> мені треба, наприклад, замінити раковину у кухні. Ну, напевно, це не раковина. Ладно, жарти вбік. Ну, от оце, понімаєте, от оце матюки. Це б***ка карта бажань. Таня, що ти купила? О, от оце те, що я ті... Я думала, тут буде блокнотик, і тут прикраса вашого дому. Я думала, це на ялинку змайструють, чи зірку, чи ще щось.
О, це карта бажань! Боже! Я вже страшно подумати. Я втричі старша, я так кричу, що вже люди почали збігатися. <laughs> Я втричі старша за той вік, коли складають карту бажань. Блін, я ці карти бажань складала, коли ти, Кенді, ще й не народилася. Блін, у мене свого часу були, ну, мені подарили е, парочку каталогів одягу закордонних. Я із них вирізала цих дівчат і хлопців і вішала на стіну. У мене ця карта бажань ще була в дев'ятому класі. Ну, що зробиш? Я це хотіла, як там кажуть, I want it, I got it. I got it, I got it. Ой, блін. Не хочеться і витягувати. Так. <sighs> Витягуємо. Боже, який ужас. Боже, який ужас. Так, це арома свічки. І тут намальована ось оця блогерша, яка це все робить, яка це все придумала. Ну, знову ж таки, це подарунок не для тьоті за сорок, того що я не можу прочитати дрібний шрифт. Ой-ой. Ой, блін, ой, блін. Так, дві ароматичні свічки. О, Боже, моя алергія зараз піде. Так, куди ж без special вайбу запали аромапаличку, нехай простір пахне твоїми мріями або алергією. Я так їх понюхала. Ладно, нічого. Що, я за свої гроші отримала дві аромасвічки і пачку сірників. Знаєте, в цій ситуації радує тільки те, що Кенді теж нормально так розвели на мерчі. Можна ж було покласти і неіменний, неіменні сірники. Так, що у нас тут ще? Ану, ану, о Боже! Magic починається тут. Передбачення — це печиво з моїм передбаченням особисто для тебе. Швидше розмотуй, читай і навіть не сумнівайся, усе збудеться. Раковину в кухню, пожалуйста. <laughs> Ой, який ужас. Ну, ну, це знаєте, іноді те, що я було в мене з Авророю, то календар для дівчаток, яким по п'ятнадцять год. Оце взяла, оце опять для п'ятнадцятилітніх. Та ну, блін, Таня, мені треба, як, жити своїм життям. А ну, щас, а ну. О, щас, щас. Для молодих дівчат з гарними зубами. Невставними. Так. Передбачення від Кенді.
Келих шампанського у бізнес-класі вже чекає на тебе. Залишилося ще трішки. Я не проти полетіти бізнес-класом. Даже не буду іронізувати. Сказали бізнес-клас, значить бізнес-клас. Лечу. Так, це ще не все. О боже, щось розове таке пекельне. Гайд по карті бажань. Ой, бі... Не матюкайся, Таня. Так, я створила... Ой, ой, оце, оцей гайд. Що там? Е, включили камеру, запалили аромасвічку, прочи... з'їли печиво з передбаченням і достаємо якесь там полотно і стікери. Щас, достаємо. Тут ще є. А ну, давайте. Так. О боже, о боже, тут розові ножнички. Щас, уже все достану. Ану, ану. Фух. Оце вона. Оце вона, карта бажань. О боже. Так, дівчата, як доросла жінка кажу, що нічого нового в цій карті немає. Це класична оця восьмигранник чи що там, як він називається. Кар'єра, сім'я, стосунки, подорожі, саморозвиток, тіло, дім. І оце щось там треба якісь циферки ставити, там, що якщо в тебе кар'єра вісім, то здоров'я в тебе два, а на сім'ю ти взагалі нуль забила. І оце ми малювали такі розові трошки. Було в моєму житті такий досвід. А що оце таке? Боже, що оце таке? Великий жмуток глянцевої бумаги. Я підозрюю, що це стікери. І це основне, за що я заплатила. А ну-ка. Рожеві ножнички – це хорошо. Ай, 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 ай. Ай, боже, невже я ногу, ноготь зламала? У мене вже починається новий рік нормально так. Розові ножнички. Ріжуть нормально? Зараз перевірю. Ану. Нормально ріжуть, слава Богу. Бо такої якості ножнички можуть погано різати, до речі. Так, витягуємо стікери. Отже, о Боже, о Боже. Оце я... Боже, який ужас. О Боже, стікери-активатори. Ё-моё, що я з ними должна робити? Ой-ой-ой. О, вибачте. Клей на ті, де ти хочеш сфокусуватись. В общем, коротше, берете оці стікери і кудись їх клеїте. А потім, а потім оце набір картинок, я так розумію, це теж карта, картинки, фінанси, ось можна кенді наклеїти кудись рожеву. І це що, це наклейки, да? Чи це не наклейки? Що з ними робити? І це оці наклейки, ось машина і так далі. Бачите, їх треба кудись клеїти на карту бажань. О Боже, о Боже. І що, подорожі?
Даже ось, і, от беріть і на свою карту бажань хуярте Кенді, вибачте. Ну, чого, чого вона себе всунула в мою карту бажань? Якщо це моя карта бажань, то що на ній робить Кенді? Блін. О, ось, другий раз. Що на моїй карті бажань робить Кенді Суперстар? Кар'єра. Яку мені кар'єру предлагають? Открити якийсь бізнес, отримати корону краси. Ой. О, о, оце в мене вже збулось. Сидіть з ногами на столі. Оце отаке я практикувала колись. Да, це серйозно. Ой, ж так, ці стікери оживають, якщо ти впишеш у них свої особисті наміри за... А, заповни їх, наклей на карту бажань, вони почнуть працювати. Дивіться, оце, оце мені дуже подобається. Бачите, оцей стікер, мені треба вписати мою вагу. <laughs> От візьму і впишу шістдесят шість кілограмів і подивимося. <laughs> Що тут ще таке є інтересне? О Боже, дивіться, тут ще суму і грошей треба вписати, яку я хочу заробити в цьому році. Кстати, досить інтересно. Так, ось цитати, які я повинна вписати. Слухайте, от якраз оцю штуку я і не буду бадлять. Не буду її різати, не буду їй нічого робити. Ну, з'їла я оцей з передбаченням, да, цей з'їла. А так, то воно все, як бачите, не тронуте. За оцю всю штучку для дівчаток, знову ж таки, п'ятнадцять років, от мені на це везе, я заплатила акційну ціну, та-дам, барабанний дріб, вісімсот п'ятдесят гривень. Е, а так, її ціна тисяча п'ятсот. Я не знаю, а ну-ка скажіть, дівчата, ми ж розумні дорослі жінки. Коштує воно вісімсот п'ятдесят гривень, чи, а, і тисяча п'ятсот, якщо без акції. І кожен день ціна буде зростати, але оцю всю хрень розмили на етапі підвищення ціни до вісімсот дев'яносто гривень. Там зараз усе продано. Я не знаю, скільки ця дівчинка продала їх і зробила, але це був дуже якісний прогрів, я вам скажу. Ну, чисто з професійної точки зору я за нею слідкувала, тому що я вважаю, що блогери зайшли в поле журналістів, забрали у журналістів рекламу, способи заробітку. Там ми, журналісти, цілком могли б робити якісь інформаційні курси, але ми цього не робимо, клепаємо свої новини, а ось блогери клепають карти бажань. Це, звісно, не журналістика, але це теж медійка, це інформаційні послуги. І оце я так подивилася і розумію, що цілком якісь журналісти могли отаке зробити і розкрутити. Але ми віддали це Кенді. Коротше, коротше, є в мене там пара дівчаток, яким я можу це віддати, якщо вони захочуть. А якщо ні, то лишу собі.
Але, ну, який висновок із цього всього? Що, ну, що треба вміти робити всяку фігню, ну, не тільки придумати її, а й продати. Там дуже був якісний прогрів. От прямо ця дівчинка, блогерша, прямо таку придумала історію, сторітелінг, що їй прийшла в голову ідея, але вона не встигне до Святого Миколая, але вона так хоче потішити своїх підписників. І вона придумала, і розробила, і дизайнер за ніч там щось їй зробив, і вона обдзвонила типографію, а типографії кажуть: та ні, ми не встигнемо напечатати. І оце все так нагніталось, нагніталось. Я думаю, воно ще там у вересні, на мою особисту думку, ще у серпні це все надрукували, чи у вересні оці всі тубуси зробили, вони собі лежали на складу, чекали тільки поки, господи, не змогла запхати нормально, Кенді зробить цей сторітелінг і запустить продажі. Хух, ну що, молодець, дитина чи дитина-дівчина. Вона зробила те, що не роблять, що не вміють робити журналісти. Вона створила свій інформаційний продукт, а карта бажань – це є інформаційним продуктом, і вона його продала. Яка собівартість? Ну, тубус дорогий. Скільки коштує тубус, скільки коштують наклейки, ножнички, аромасвічки. Ну, і я це купила за вісімсот п'ятдесят гривень, і на сайті його вже нема. Воно повний sold out, друзі, повний sold out. Отак.